Польовий цвіркун і монета. Один мудрий індус мав приятеля. Приятель жив у Мілані. Вони познайомилися в Індії, коли італієць приїздив туди зі своєю сім'єю. Індус провадив екскурсії для італійців, відкриваючи їм найхарактерніші закутки своєї вітчизни. Міланець заприязнився з індусом і на знак вдячності запросив того до свого міста. Індус довго не міг відважитися на таку далеку подорож, але врешті-решт дав себе переконати. І ось настав день, коли він зійшов з трапа літака на летовищі, що під Міланом. Наступного дня міланець та індус разом прогулювалися по центру міста. Смаглявий чорнобородий індус із жовтим тюрбаном на голові притягував зацікавлені погляди перехожих, а міланцеві лестило, що має такого екзотичного приятеля. У якийсь момент на площі святого індус затримався і спитав, чи чуєш те, що я зараз чую? Міланець трохи здивований нагострив слух, але змушений був відповісти, що чує шум міста. Тут поблизу співає цвіркун, запевнив індус. Де там, тобі здалося, мовив міланець, я чую лише міський галас, та й цвіркунів тут немає. Мені не здалося. Я справді чую цвіркуна, наполягав індус і взявся перевертати листя. Поруч росло кілька тоненьких деревець. За якусь хвилину він показав маленького співака. Цвіркун, незадоволений, що його концерт перервали, намагався від них сховатися. «Ну то що, бачиш цвіркуна?» – поспитав індус. «Справді», – визнав міланець, – «ви, індуси, маєте дуже гострий слух, не то що ми, білі». «Ти помиляєшся», – усміхнувся мудрий індус. «Ось поглянь». З цими словами він витягнув з кишені дрібну монетку і кинув її на тротуар. Тієї ж миті чотири чи п'ять осіб обернулися і подивилися у той бік. «Ну як, бачив?» – спитав індус. Супроти цвіркунової пісні дзенькіт монетки прозвучав зовсім тихо, а стільки білих його почуло. Ці коротенькі історії, що оповідаю тобі, схожі на спів цвіркуна у місті.
Хочу попросити тебе, аби ти бодай на хвильку прислухався до голосів, на які ми всі перестали звертати увагу. Це ті голоси і ті пісні, що звучать у нас самих та співають нам про блакитне небо і про чисте повітря, про сни і про те, як б'ється серце, про потребу в близькій людині, про спільний плач і сміх, про взаємний потиск рук, про дивовижну любов і доброту Бога, який прийшов у світ і просить, аби ми дозволили йому спасти нас.
Дуже часто дні виглядають довгими дорогами і навіть крутими сходженнями вгору. Короткі казки цієї книжки спробують зробити цю дорогу трохи коротшою, а якщо й послужать на щось інше, тим краще.